Розглядаю корзинку сьогоднішнього дня. Збір трутовика сірчано-жовтого. Дуже смачний, дуже корисний. Це, можна сказати, грибний хліб. Нема тут ніяких шкурок, які треба чистити. Правда, його дійсно оббирати треба. Він вростає прямо у стовбур дерева, то вирізати треба ретельно. Але це робота попереду. Сьогодні було багато клопотів. Я ще вдобавок посіяла горох, який був замочений, то треба було його вкинути в землю. І полила розсаду помідор, бо сухо, немає дощів, чекаємо. Воно й не дуже жарко, але ж земля сохне не тільки від жари, а просто тому, що сухо. Поливаю, хай буде, все буде добре. Будьте здорові, хай вам щастить.